Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні в мене нова покупочка, і я хотіла поділитися цією новиною з вами. Ну, по-перше, я придбала колоновидний барбарис Orange Rocket. Я полюбляю колоновидні барбариси і буду про них ще знімати відео, розповідати про їх особливості. До речі, придбала я ці рослини у пана Данилів. Ви частіше за все <laughs> знаєте таку людину, бо дуже багато підписників купують у нього саме рослини. Ну, це насправді люди, які відповідають за якість, і з пересортом я не стикалася у них. Так, і ще я придбала дабецію. Дабеція, її ще називають в народі ірландський верес. Ця рослина для мене нова, але я дуже полюбляю вересові. Я придбала три горщики одного сорту. Не знаю, чи є ще, але почну з цього. Мені дуже подобаються вересові, тому хочу спробувати ще цю рослину, якої в мене не було. Вона вічна зелена, це теж напівчагарник, який має обрізатися, але поки що я його просто посаджу в свою вересову ділянку, бо поки я з ним не знайома, буду вивчати його, дивитися, спостерігати. До речі, в цьому році у лютому чи у лютому, мабуть, на початку лютого я вже купувала цю дабецію у пана Данилів, але річ у тім, що на фоні оцих зворотніх заморозків, які були в кінці лютого, в мене ця дабеція загинула. Тому, ну, то таке, то природнє, ніхто не відміняв, як то кажуть, такий відбір природній. Тому хочу спробувати ще раз, сподіваюся, що все буде добре. Зараз погода дозволяє ще садити, на вулиці достатньо тепло. Я сподіваюся, що вкоріниться моя дабеція і буде все з нею добре. Отак. Ну, а це я купила просто на стихійному базарчику у бабці хризантему. Мультифлора хризантема, саме білу придбала, тому що в мене у самої є мультифлора дуже, дуже багато, але вона вся в мене помаранчева. А я хочу саме білу і ранню. І, до речі, про мультифлору теж планую знімати відео, бо там є свої специфічні особливості, з якими стикнулася я. Можливо, хтось мене підтримає і теж підтвердить, що в них теж є такий досвід. Ну, от трошечки про новинки, будь ласка, ну, трошки зовсім небагато, але хотілося мені з вами поділитися ними.
Ну, от де в мене оселилася дабеція, один і другий кущик під моєю сосною. Я думаю, їм тут буде добре. А третій кущик я посадила між вересами. От сюди. Тут є і сонечко, і іноді від рослин буває півтінь. Ну, а барбарис прийшов сюди. Тут в мене немає вертикалі, а дуже хотілося якусь яскраву вертикаль, тому посадила ось сюди його. Ну, а хризантема зайняла поважне місце в центрі мого квітника на бортику. Я її хочу розвести, тому поки що це такий яскравий акцент на моєму бортику. Тому, як завжди, далі буде і до зустрічі!